Я механік, Хто? Та я механік, я механік, Хто? Так я механік, я механік, а? Та я механік, ей! І вже скоро студвесна, тож ми чекаємо гостей. Кожен, кожен день ми попадаємо в мішень, тож ніхто нам не завадить вже забрати цей трофей.
Минулого разу була фіолетова весна.
Та слони вийшли на сцену, тож чия тепер вона?
Фіолетова весна, фіолетова весна.
Але цього року стане синьою вона. А, а, стане синьою. А, а, стане синьою.
А, це новий стиль у А К Ф. Прийшли мінуса, тепер у нас з ними тандем. А, найкращий гумор тут у кого? Вам треба постаратися, щоб концерт не був убогим.
Так, бо ми обженем усіх.
Зараз двадцять п'ятий нас бояться Г М І.
Не даруй ідеї у слонів, вони свої. О, я ще забув сказати, але мені здається, це вам треба пам'ятати. Прийдіть до укриття під час повітряної тривоги. А зараз розійдіться, бо ми йдемо до перемоги. А, слони йдуть до перемоги. Слони йдуть до перемоги, нам не треба перемовин. Кубок у моїх руках, він так хоче бути поряд.
Я... І це відео реклама.
Ой, зачекайте, мені дзвонить моя мама. Алло? Я механік, Хто? Та я механік, я механік, Хто? Так я механік, я механік, а? Та я механік, ей! І вже скоро студвесна, тож ми чекаємо гостей.
Колись уже була фіолетова весна,
але цього року стане синьою вона. А К Ф, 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 А К Ф. Це весна для А К Ф.